Доброго ранку, шановні глядачі. Вийшла у парк прогулятися і сходити в магазинчик. Купила собі ось такий сік. Іду, насолоджуюсь ранковою прохолодою і гарною погодою. Пташки співають. Ось так чудово зараз у парку. Вдома вже покажу вам свої покупочки, а вам бажаю гарного та тихого дня. Я вже вдома і показую, що купила. В АТБ купила десяток яєць. Хороша ціна зараз, не знаю, чи завтра буде знижка, чи ні. Вирішила сьогодні взяти, бо купувала вчора і сьогодні. От білі, крупні. Зараз сховаю і далі покажу покупочки. Далі в АТБ взяла два йогурти «Марійка». Сьогодні останній день знижок. Дуже мені сподобались ці йогурти. 260 грамів в одній баночці такій, в одному стакані. Молоко від «Своєї лінії», 2,5% жиру. Розібрали у нас молоко «Ферма» 3,2%, яке я вчора купувала. Тому купила вже таке звичайне, «Своя лінія». Для сина два сирочки яготинське без цукру і два тістечка Барні з бананово-йогуртовою начинкою. Ще ось такий мигдаль сушений, 75 грамів, він такий крупненький, теж на перекус буде. Далі купувала сік, дві упаковочки, одну вже випила і одну залишила. Яблуко полуниця, це «Своя лінія». Так, «Сеньорік». Батон, який завжди беру, вершковий, «Цар хліб». І далі ходила в Галю Балувану, купила млинці з м'ясом, це будуть на вечерю, тут 6 штучок в упаковці. Так, і заходила в Аврору. В Аврорі зараз знижка на ось такі цукерки Любімов Angel's Kiss. Вони є в білому шоколаді та в молочному. В білому я вже пробувала, тепер взяла в молочному, тут мигдаль всередині. Вони без знижок коштують чи 69, здається, щось десь так, а на знижках 39. Дуже хороша ціна зараз. Тут 100 грамів в упаковці. Тому, кому цікаво, можете подивитись у себе в Аврорі. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!